Всім привіт, друзі! Команда відважних людей вітає вас з Новим роком та Різдвом! Бажаємо вам впевненості, рішучості, єдності, поваги та підтримки один до одного, адже саме це наближає нас кожного дня до перемоги. Ми продовжуємо вдосконалюватися, розвиватися, надихатися завдяки вам, бо ви, наші дорогі клієнти, є рушійною силою та основним мотиватором для нас. Мрійте, кохайте, радійте життю, щастя вашим родинам!